Всім привіт! І сьогодні вже сорок днів експерименту, як ми досліджуємо вплив мотиваційної літератури на психіку індивіда. Досліджуємо ми це на базі книги Бріани Вест «Переломний рік», яка за триста шістдесят п'ять днів обіцяє зробити з нас кращу версію нас. І для цього у нас є цілий рік медитації. І сьогодні у нас день сорок. Коли думаєте, що риси вашого характеру незмінні, враховуєте, що ваше оточення і те, як ви проводите день, викликають різні емоційні стани. А через їх послідовність може здатися, що це непорушні частини вашої особистості. Що відбувається навколо вас, коли ви спокійні, відкриті, натхненні? Що відбувається, коли ні? Можливо, зцілитися – це вносити найменші зміни і спостерігати, як далеко вони рикошетять. Хм, доволі цікава думка. Колись, доволі давно, я десь чула, що риси характеру закладаються до двадцяти п'яти років, а після двадцяти п'яти років основні риси характеру незмінні. М-м-м, не впевнена, що згодна з цією думкою. А як ви думаєте? <laughs> Рада була, що ви були сьогодні зі мною. А, і ще з приводу сьогоднішньої медитації. А, зцілитися – це вносити найменші зміни і спостерігати, тобто робити життя кращим. І це не просто можна робити, це не просто можливо робити, це необхідно робити. М, насправді ми цим і займаємося <laughs> тут і зараз, коли читаємо цю книгу і намагаємося стати кращими версіями нас. Дякую, що були зі мною. Рада була читати вам сьогоднішню медитацію і до завтра, котики.